Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що й треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав. Для кого я пишу? Для чого? За що я Вкраїну й люблю? Чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю.